Якщо ти часом не можеш впоратися зі своїми емоціями, то зараз я дам тобі кілька простих порад на всі випадки життя. Почуваєшся сумним і пригніченим? Не хвилюйся, друже. Прийми свої почуття, поспілкуйся з друзями і подбай про себе. Наприклад, займися фізичними вправами, добре наїсися та поспи. Тривожно? Глибоко дихай і розслабляйся. Сперечайся з власними негативними думками та повільно й упевнено стикайся зі своїми тривогами і страхами. Зовсім депресивно? Мені дуже шкода, друже. Обов'язково пошукай підтримки, звернися по допомогу до професіонала. Не забувай дбати про себе за допомогою фізичних вправ, здорової їжі та відпочинку, а також протидій негативним думкам і переконанням. Коли червонієш від злості та роздратування, почни з того, що зроби паузу. Тоді зроби кілька глибоких дихів, а тоді спробуй відсторонитися від ситуації, щоб краще зрозуміти її, та спрямувати свої сили на вирішення проблеми, не вдаючись до агресії. Якщо боїшся, не заперечуй цього, прийми свій страх, а тоді поступово, без поспіху, зазирни йому в очі. Нудно? Пошукай чогось нового і цікавого, від нових занять та людей до нових сенсу і мети. Відчуваєш огиду? Не засуджуй, але переосмисли. Поглянь на ситуацію під іншим підкутом та прояви доброту та співчуття. Розбав інь-янем. Якщо тобі заздрісно, копни глибше, щоб визначити, що насправді спричиняє та підживлює твою заздрість, а тоді кинь виклик цим негативним думкам і невпевненості. Згадай про те, що в тебе вже є, та зміни фокус на вдячність за це. Використай заздрість як мотивацію для самовдосконалення, а не для порівняння з іншими та образи. Якщо соромно, то візьми на себе відповідальність за свої вчинки, але себе не звинувачуй все одно. Маєш вміти прощати й самого себе теж. Використай цей досвід як життєвий урок. Якщо тебе пригнічує відчуття провини, то спробуй виправити та залагодити ситуацію, якщо це все ще можливо. Та нехай це стане для тебе мотивацією змінитися на краще. Якщо самотньо, поговори з кимось. Якщо не виходить, то займися чимось, що робить тебе щасливішим, і не приймай жодних негативних думок. Ти обов'язково вилізеш звідти. Якщо ревнуєш, то чесно і відкрито поговори про це зі своїм партнером чи другом, розкажи про свої переживання та потреби, а тоді разом створіть атмосферу довіри й безпеки у ваших стосунках через взаємну повагу та підтримку.
Якщо ти сповнений любові, то що тут ще додати? Прояви її тим, кого любиш, проведи з ними час, подякуй за те, що вони в тебе є. Відчуваєш радість? Ділися нею та даруй її своїм близьким. Відчуваєш схвилювання? Ну так круто, будь в моменті і не втрачай реальності. Склади план і дій відповідно до нього, але не перестарайся, аби не перегоріти. Відчуваєш співчуття? Зроби добру справу. Помий посуд за маму, помий машину татові, займися волонтерством, погодуй вуличних тваринок. Коли ти щасливий, просто насолоджуйся миттю і будь уважним до своїх емоцій, щоб повноцінно проживати момент. А якщо всім задоволений, то будь вдячним за все, що маєш. Цінуй його теперішній момент і свій внутрішній спокій.